Друзі, всім привіт! В огляді розглянемо такий гарний будинок, готовий для життя. В будинку заведені всі необхідні комунікації, централізовану воду, електрику, газ та швидкісний інтернет. Загальна площа становить 63 квадратних метрів, всередині три кімнати, кухня, санвузол і коридор, в хаті залишаються меблі та побутова техніка для користування. Дім утеплений, покрівля поставлена з металопрофілю. Поставлені якісні металопластикові вікна. Опалення газове або твердопаливне через грубку. На території ділянки є садок з фруктовими деревами. На подвір'ї колодязь та господарчі приміщення. Загальна територія ділянки займає 40 соток. Знаходиться дім в гарному місці з досить розвинутою інфраструктурою в селі Красятичі Вишгородського району Київської області. Красятичі – це селище міського типу, в селі є продуктові магазини, відділення нової пошти, кафе, амбулаторія, через село протікає річка. До міста Київ 110 кілометрів. Це оголошення власників, посилання на оголошення буде в описі. Ціна будинку 10 тисяч доларів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.